Вітаю вас, учні одинадцятого класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на застосування знань про електромагнітні коливання в коливальному контурі. Для цього в нас є певний набір формул, які описують даний процес. Даний тип задач вимагає знань основних формул даного розділу та опирається на знання формул розділу механічні коливання, так як між електромагнітними коливаннями та механічними є аналогія. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Розглянемо задачу. Визначте період вільних електромагнітних коливань у коливальному контурі, що складається з котушки індуктивністю п'ятнадцять мікрогенрі і плоского конденсатора, дві пластини якого площею сорок вісім сантиметрів квадратних кожна розташовані на відстані один сантиметр, а простір між ними заповнений парафіном. Запишемо дано. Дано нам індуктивність, позначається буквою L, становить п'ятнадцять мікрогенрі. Переведемо в стандартний вид числа п'ятнадцять на десять мінус шість генрі. Далі дано нам площа пластин конденсатора сорок вісім сантиметрів квадратних, і нам необхідно перевести в метри квадратні. Для цього нам сорок вісім необхідно поділити на десять тисяч або ж перенести кому на чотири знаки. І таким чином ми отримуємо значення сорок вісім на десять мінус четвертому метрів квадратних. І дано нам відстань між пластинами, де маленьке позначається один сантиметр. І знову ж таки переводимо ми в метри і становиться один на десять мінус другому метрів. Також необхідно врахувати і записати значення деяких сталих величин та табличних значень, зокрема значення електричної сталої та значення діелектричної проникності матеріалу діелектрика, який розміщений між обкладками конденсатора. За умовою задачі діелектриком в даному конденсаторі є парафін. Табличне значення діелектричної проникності даного діелектрика становить від двох до двох цілих трьох десятих. Для зручності розрахунків візьмемо значення в дві цілих. Запишемо наші значення в дано. Епсилон нульове дорівнює вісім цілих вісімдесят п'ять сотих на десять мінус дванадцятому фарад розділено на метр. І значення діелектричної проникності епсилон дорівнює два. Знайти нам треба період Т Невідомо. Враховуємо, що період вільних електромагнітних коливань розраховується за формулою T дорівнює два пі корінь з L помножено на C. За умови ми маємо індуктивність котушки та параметри конденсатора. За даними параметрами можна розрахувати ємність конденсатора, використовуючи формулу, яка визначає ємність плоского конденсатора, про який йде мова в умові задачі. Підставимо відповідні значення та проведемо розрахунки. Спочатку розрахуємо ємність конденсатора. Це дорівнює, ставимо риску дробу, підставляємо відповідні значення наших величин. два помножити на вісім цілих вісімдесят п'ять сотих на десять мінус дванадцятому фарад поділено на метр, помножити на площу сорок вісім на десять мінус четвертому метрів квадратних і поділити на відстань між пластинками один на десять мінус другому метрів. Метр, метр і метр квадратний скорочуються. В результат у нас піде фарад, і якщо провести відповідно розрахунки, то ми отримаємо таке значення вісімсот сорок дев'ять цілих шість десятих на десять мінус чотирнадцятому фарад. І тепер ми можемо вже підставити наше отримане значення для розрахунку періоду. Таким чином підставимо значення індуктивності і ємності в формулу і получимо вже результат. Значення ємності ми отримали з розрахунків, значення індуктивності у нас задане за умовою. п'ятнадцять на десять мінус шостому генрі помножити на вісімсот сорок дев'ять цілих шість десятих на десять мінус чотирнадцятому фарад. І якщо ми проведемо відповідно розрахунки, то ми отримуємо наступне значення сімсот дев'ять цілих на десять мінус десятому секунди. Ну або ж це можна приблизно записати як сімдесят одна наносекунда. З використанням тих самих формул і тих самих даних можна провести розрахунки подібної задачі, яка перед вами на екрані, з однією лише різницею, що в даній задачі необхідно визначити товщину шару діелектрику. В даному випадку це слюда. Розглянемо умову наступної задачі. За наведеним на рисунку графіком залежності сили струму в котушці коливального контуру від часу, визначте амплітуду, період і частоту коливань сили струму в цьому контурі, записати рівняння зміни сили струму від часу. Розглянемо графік і визначимо перше амплітудне значення сили струму.
Амплітудному значенню сили струму на графіку відповідає точка, яка займає максимальне віддалення від осі часу, і в даному випадку це у нас значення, яке відповідає чотирьом амперам. Тому ми записуємо, що і максимальне або ж амплітудне значення у нас дорівнює чотири ампера. Наступне, що нас просять, визначити період. Період – це тривалість одного повного коливання, і якщо це говорити про коливальний процес, який відображається графіком, то це фактично відстань між точками, які займають однакову фазу вздовж нашої осі часу. І ми маємо точку нуль і таку ж саму точку, яка лежить і має значення нуль цілих дві сотих секунди. Тому період у нас становить нуль цілих дві сотих секунди. Для того, щоб визначити частоту, ми скористаємося формулами зв'язку між періодом та частотою і визначимо частоту як відношення одиниці до періоду, тим більше, що період у нас вже визначено, і нам залишається лише одиницю поділити на нуль цілих дві сотих, і таким чином ми отримуємо значення в п'ятдесят герц. Наступним кроком нам необхідно записати рівняння зміни сили струму, і для, для запису цього рівняння нам необхідно врахувати, який же загальний вид має у нас таке рівняння, і що собою воно буде представляти з урахуванням тих величин, які у нас є. Тому рівняння зміни сили струму має вид І дорівнює І максимальне синус омега Т. В даному випадку функцію знову ж таки визначає той момент спостереження, і в нашому випадку це початок нуль. Відповідно з цієї точки і такий вид має графік синусоїди, тому і функція у нас буде записуватися із функцією синуса. Таким чином, нам необхідно значення підставити у дане рівняння максимальної сили струму, нам необхідно підставити значення циклічної частоти. Врахувавши, що циклічна частота у нас визначається як добуток омега у нас дорівнює два пі ню, і таким чином врахувати значення частоти і вже підставити значення циклічної частоти. Тому проведемо розрахунок циклічної частоти, підставивши значення частоти, яке становить у нас п'ятдесят герц. Значення π залишаємо ми без підстановки, і таким чином ми отримуємо сто пі.
Підставляємо значення і отримуємо рівняння. І дорівнює І максимальне у нас визначено з попереднього. Ми пишемо чотири, далі пишемо функцію синус і вже підставляємо значення циклічної частоти сто пі. Т у нас залишається, той момент часу ми підставимо в залежності від того, яке воно буде задане. І в дужках ми зазначаємо, в яких саме одиницях у нас подано амплітудне значення сили струму. Таким чином ми з вами записали рівняння і виконали розрахунки максимального значення, періоду частоти і виконали запис рівняння. Розглянемо умову наступної задачі. Індуктивність котушки коливального контуру п'ять мілігенрі. Електроємність вісім пікофарад, а його активний опір дуже малий. Визначте максимальну напругу на обкладках конденсатора, якщо максимальна сила струму в контурі сорок міліампер. Запишемо дано. Індуктивність L дорівнює п'ять мілігенрі або ж п'ять на десять мінус третьому генрі. Ємність у нас становить вісім пікофарад, або ж це вісім на десять мінус дванадцятому фарад. І максимальне значення сили струму і максимальне становить сорок міліампер, або ж це сорок на десять мінус третьому ампер. Складність даного типу задач полягає в тому, що велика кількість математичних дій виконується з числами степенями, тому необхідно враховувати, як додаються, як віднімаються, як множаться, як діляться, як видобувається корінь квадратний із чисел, які мають показник степені. Це необхідно врахувати при відповідних розрахунках і виконанні математичних дій. Знайти нам треба У максимальне. Щоб визначити У максимальне, ми маємо формулу. У максимальне дорівнює Q максимальне поділено на C. З умови ми маємо ємність, але не маємо конкретне значення електричного заряду. Тому ми враховуємо, що між зарядом і силою струму є певний зв'язок, і сила струму максимальна дорівнює заряд максимальний помножений на циклічну частоту. Звідси ми можемо визначити, чому дорівнює Q максимальне. Q максимальне дорівнює І максимальне поділено на омега. Знову ж таки, в даній формулі ми маємо і максимальне, але не маємо циклічної частоти, і враховуємо, що циклічна частота у нас дорівнює відношенню два пі до періоду. Врахувавши, що ми маємо справу з коливальним контуром, який має свою певну Формулу для визначення періоду коливань. Таким чином ми можемо визначити період коливань в даному коливальному контурі, і вона має вид T дорівнює два пі корінь з L C. Тому, підставивши значення, ми проведемо розрахунки в зворотньому напрямку, знайдемо період, потім знайдемо циклічну частоту, визначимося із максимальним значенням електричного заряду і вже знайдемо значення максимальне напруги. Підставимо значення та проведемо розрахунки. Спочатку розрахуємо значення періоду. два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, корінь квадратний. Підставляємо значення індуктивності і ємності. І тут необхідно врахувати, що показники степені у нас мінус три і мінус дванадцять, підкореневий степінь загальний дадуть нам мінус п'ятнадцять. І це не дуже добре для того, щоб видобути значення із-під знака корня. Тому нам необхідно подати одне із чисел таким чином, щоб в сумі у нас отрималася парна степінь. Тому ми індуктивність подамо як п'ятдесят на десять мінус четвертому генрі. Ну а значення індуктивності в такому виді, в якому є, ми і подамо. В результаті ми під корнем отримуємо парну степінь, яку ми вже зможемо видобути до числа. І так, провівши відповідно розрахунки, ми отримуємо значення сто двадцять п'ять цілих шість десятих на десять в мінус восьмому степені, в мінус шістнадцять, та навпіл ми отримаємо мінус вісім. Далі переходимо до циклічної частоти. І за формулою ми підставляємо значення, знову ж таки, два на три і чотирнадцять, і ділимо на значення отриманого періоду сто двадцять п'ять цілих шість десятих на десять мінус восьмому секунди. Підставивши і провівши розрахунок, ми отримаємо значення нуль цілих п'ять сотих на десять в восьмому, відповідно, радіан на секунду. Далі переходимо до визначення максимального значення заряду, Q максимальне. Підставляємо значення сили струму, і у нас становить сорок на десять мінус третьому ампер. І підставляємо значення циклічної частоти, яке становить п'ять сотих на десять в восьмому радіан на секунду. Провівши відповідно розрахунок, ми отримуємо вісімсот на десять мінус одинадцятому кулон. Ну і переходимо вже безпосередньо до визначення У максимального.
Підставивши значення заряду і ємності. Значення заряду у нас вісімсот на десять мінус одинадцять кулон. І поділити на значення у нас ємності, яке становить вісім на десять мінус дванадцять фарад. Виконавши розрахунок, отримуємо сто на десять в першому ж, або ми отримуємо тисячу вольт. Відповідь. Відповідь У максимальне у нас тисячу вольт або ж один кіловольт. Можна таким чином записати результат. Остання задача схожа по формулюванню на попередню. Але на її прикладі ми побачимо, що дані типи задач можна розв'язувати декількома способами. Зокрема, дану задачу ми можемо розв'язати двома способами. Перший спосіб – це той, який ми використали в попередній задачі, використавши основні рівняння, які визначають взаємозв'язок між величинами. І другий спосіб, який включає в себе урахування того, що при коливаннях в певний момент часу у нас відбуваються зміни відповідних полів, електричне переходить в магнітне, магнітне переходить в електричне, і є моменти, коли вони набувають максимальних значень. Тому, врахувавши, що енергію, яку буде мати максимальне електричне поле і максимальна енергія, яку буде мати магнітне поле в певний момент часу, вони будуть рівними по числовому значенню. Ми можемо розписати відповідно значення енергії електричного поля як максимальне значення заряду в квадраті поділено на два це, а енергію магнітного поля розписати як добуток індуктивності на квадрат значення максимального значення сили струму поділено на два. Так як ці значення енергії рівні, то ми можемо прирівняти відповідні значення цих величин, і ми маємо таке рівняння. Максимальне значення заряду в квадраті поділено на два це, тобто на два і на ємність, дорівнює індуктивність помножена на максимальне значення сили струму в квадраті поділено на два. І з цього рівняння ми вже можемо отримати рівняння для визначення максимального значення заряду. Воно буде мати вид Q максимальне дорівнює I максимальне корінь з ел це. Підставивши значення і в один спосіб, і в інший спосіб, ми отримали Відповідно, значення десять мікрокулон. Відповідно, і один варіант розв'язку, і інший варіант розв'язку має право на життя. Обирати, яким способом розв'язувати задачі, відповідно, саме вам. Також хочеться зауважити, що з даної рівності можна визначати не тільки значення максимальне для заряду, також можна цю рівність використати і для знаходження індуктивності, максимального значення сили струму і також ємності конденсатора, врахувавши, що в коливальних процесах відбуваються зміни, почергові зміни електричного і магнітного полів. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.